Ось вона, yumuşak Ğ. Це така, як Г, тільки зверху є паличка. І давайте розберемо перший випадок, коли у нас е, ця літера стоїть, ну, наприклад, в кінці, ні, між двома голосними. Ось перший наш. Як в слові ağaç, дерево. Ми бачимо, що перед нею А, після неї йде А, а вона між двома голосними. В такій позиції вона дійсно не буде ніяк читатися. Вона, типу, пишеться, да, як символ, але вона не дає ніякого нам звуку. Вона просто розділяє дві голосні на письмі. Ми казали, да, що не буває дві підряд, це не притаманно турецькій мові, дві підряд голосні. Вони мають якось розділятися. І ось у нас є така літера. Читаємо першу А і другу А, а її не читаємо. Тобто ач буде у нас, ач просто, дерево. Випадку. Наприклад, якщо вона не між двома голосними, а в кінці, наприклад, слова взагалі пишеться, як в слові да, гора, тут вона що робить? Вона сама не читається, але попередню літеру вона голосну подовжує. Тобто в нас ця А як подвійна буде. Ми не да кажемо, да, а да, як довга така, да, да, гора. Третій випадок, якщо ця літера стоїть не між двома голосними і не в кінці слова, а між приголосною і м'якою голосною, саме м'якою голосною. У нас «е» буде м'яка. Ми далі будемо розбиратися з тим, які м'які, які тверді. От «е» – це м'яка. І в такому випадку вона буде нам давати звук «й». Тобто ми слово «палка» прочитаємо як «değnek». Тут вона нам звук все ж таки дає değnek.